Обговорили актуальні питання, визначили чіткий алгоритм дій по кожному аспекту. У четвер, шостого жовтня, міський голова Ольга Попенко провела кілька робочих нарад. Одна з них відбулася в малій залі міської ради та проходила з керівниками комунальних підприємств, посадовцями міської ради за участі керівництва Прилуцького об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сьогодні навіть зранку міський голова провела декілька е, нарад, е, що є результатом вчорашньої поїздки в облдержадміністрацію на засідання Ради безпеки в Чернігівській області. Наради проходили сьогодні в присутності за участі е, керівників комунальних підприємств. Було запрошено е, нашого воєнкома Черняка Івана Леонідовича, і було дано декілька доручень, що стосується покращення роботи в напрямку готовності міста до, не дай Бог, якихось надзвичайних ситуацій під час військового стану. Мається на увазі це формування продуктового резерву для е, забезпечення продуктами харчування мешканців міста. Наступне таке доручення – це щодо розробки алгоритму дій, схем евакуації е, населення нашого міста у разі, не дай Бог, там знищення якоїсь інфраструктури, тобто такі е, від окремих житлових будинків або взагалі за межі міста Прилуки. Це напрямок, уже який піднімав Іван Леонідович, е, м, розміщення, надання приміщень для роботи медичної комісії із мобілізованими. Це забезпечення перевезення мобілізованих е, до місця призначення і інші е, доручення, що стосуються напрямку управління надзвичайних ситуацій, що стосується напрямку житлово-комунального господарства міста, що стосується е, напрямку економіки і е, сфери перевезення пасажирів. Ну, терміни відомі, працюємо.